Чи покращиться фінансове становище в найближчі 3 місяці? Дуже актуальне для багатьох питання. Давайте будемо дивитися. Хочу нагадати, що це загальний розклад. За індивідуальним звертайтеся у WhatsApp або Telegram, контакти в описі під відео. Отже, чи покращиться фінансове становище в найближчі 3 місяці? Чесно кажучи, карти дуже гарні і перспективи фінансового росту дійсно є. По вісімці пентаклів фінансовий ріст можливий завдяки вашій праці та наполегливості. Тут немає швидких грошей, але є стабільний результат від того, що ви робите. Король пентаклів, ну, це взагалі дуже сильний знак матеріальної стабільності та впевненості у доходах. Можливо, що у вашому житті з'явиться впливова людина або надійний клієнт, який допоможе збільшити прибутки. Карта закохані, вона свідчить про вибір або нове партнерство, яке вплине на ваші фінанси. Це може бути новий проєкт, контракт або спільна справа. І на дні колоди в нас королева мечів. Ця карта говорить про те, що потрібно діяти з розумом, не піддаватися емоціям, а приймати фінансові рішення з холодною головою. Отже, ваш фінансовий стан протягом 3 місяців дійсно може покращитися, але за умови, що ви будете активно працювати і зважувати свої рішення. Мова йде більше про стабільний поступовий ріст, ніж про раптовий прибуток. Активності і легкості вам у справах! А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро-розклади. Всім гарного дня і до зустрічі!